Доброго дня, колеги, підписники каналу. Вітаю всіх зі святом Маковея. Так як сьогодні свято, вирішили трішки зайнятися повітряною бульбашкою. Подивіться, на що ми її віємо. Полущили. Показати, який калібр. В цьому році дуже гарна повітряна бульбашка. Та ще не всю долущили. Дивіться, ще буде калібруватися. Така основна фракція 5-6, є 8, є і дуже крупна. А така попадається сантиметрова, є десь бачив ось ще більша. Дивіться, який сніг. Ось подивіться, яка. В минулому році таку купував Віктора Шамана. Це з неї я її не ріденько, густенько висіяв під сапку. Була однозубка 38 мм. Відсотків 10 поділилося. Ось такий у нас агрегат. З часничком закінчили. Це вже на відправку готовий. Вчора людина приїхала, забрала. У мене розтрісканий. Це ще руки до Ірен не дійшли, це останній, що лишився. Це будемо собі садити, щоб повітряну бульбашку зібрати. Ось ще лишилося 5 плюс, небагато. І четвірки. Четвірки то є, так як одна діляночка була після кукурузи, то четвірки є. А тут я вам скажу, ось подивіться, і п'ятірка, так як через стіл пролітає. Ось більша п'ятірки, ось більша п'ятірки. Такий непоганий часничок, сухий, у вазі багато втратив, але сухенький.
Ось тільки вийшло повітряної, о, вибачаюсь, однозубки. Любаша. Тут Ірен. Отака мілка Любаша до сантиметра. Я її також на зиму густо висію. З неї буде дуже гарна однозубка на наступний рік. Не викидати ж. Ось є мерефіанський білий. Хочу його продати, щоб не путати сорта, щоб не зробити пересорта. Тому, може, кому потрібно, телефонуйте, домовимось. Я ж кажу, є 5+, 4+. Ну, я не знаю, з цього ще щось лишиться, ну тут дуже вже. Тут такий від 6 до 8. Це від Захарченка часничок. Такі справи. Будемо готуватися вже до посадки наступного сезону. Ось гуси ростуть, бо запитують. Зараз ще одну секунду покажу. За 3 неділі, які сидерати виросли після часнику. Наскільки вистачає добрива. Ось подивіться, вже береться навіть зацвітати ще якусь недільку. Ну, вже сантиметрів 60, мабуть. А деякі місця є й вищий. Добрив тут вистачає ще на один рік часнику. Дивіться, майже в пояс. Отакі справи, колеги. Кому потрібен посадковий матеріал, телефонуйте. Лишилось небагато. Домовимось. Всім гарних продажів, гарних наступних врожаїв, мирного неба. Всім до побачення.